Це тема про бажання, про мрії, про те, чого би хотілося саме з душі, да? Що таке бажання?
Це то, про що ти мрієш завжди, чи що ти подумав, зразу мрієш у цьому.
Добре, а що таке мрія?
Ну, це як бажання.
Угу. Ну,
Мріяти ось.
Угу.
Про іграшку кудись поїхати.
Ну, добре. Бажання – це те, що народжується в нашому серці, це внутрішній голос, який нам каже: мені цього хочеться, я про це мрію, це зробить мене щасливим. Наприклад, мене зробить щасливим класна поїздка, наприклад, в гори, да, походити по стежкам, подивитися на ці гарні схили. Яка в тебе мрія? Що зробить тебе щасливим?
Поїхати в Київ.
Крим? Чи в Київ?
Київ.
Київ, ага, класно. А що саме? Що тобі подобається? Ти там був?
Ні, ні разу, там є кафе Капібара.
Є кафе Капібари? Ух ти, а про що розкажеш трошки?
І
Давай трошки продовжимо. Да? Бажання – це не просто думка, да? Ми можемо просто подумати, що було б класно з'їсти морозиво, а бажання – це насправді енергія, яка рухає нас уперед. Тобто, якщо я бажаю цього морозива, то я встану і піду і його куплю. Вона може бути маленьким, наприклад, хочеться морозива або прогулянки, а може бути великими і, наприклад, як навчитися малювати, допомогти іншим подорожувати, стати тим, ким мрієш. Ти вже знаєш, ким ти мрієш стати? Ким? Поділишся?
Поліцейським.
А?
Поліцейським чи психіатром.
Вау! Оце класно! Вау! Вони беруться з наших почуттів і потреб. Коли нам чогось бракує, наприклад, тепла, радості, любові, да, визнання, то ми це хочемо знайти. Коли ми бачимо щось прекрасне або захоплююче, у серці прокидається натхнення і типу я теж так хочу, як про кафешку з капібарами. Да? Ти побачив і такий, я теж так хочу. У мене теж дуже часто таке буває, я щось дивлюся, я така, я так хочу, я так хочу, я так дуже хочу. Да, і потім думаєш, як це зробити. Ось одна з моїх найбільших мрій – це навчитися серфінгу.
Ось.
Ого.
Угу, так. Коли ми ростемо і пізнаємо світ, у нас з'являються нові мрії, і вони допомагають нам розвиватись. Ну, це, наприклад, коли щось новеньке, да, ти дізнаєшся, і перед тобою розширяється твій простір, і ти вже бачиш більше, ніж раніше, і більше і з'являються нові бажання. Отже, бажання – це як дзеркало нашої душі, воно показує, що для нас важливо, і ми цього прагнемо. Що ми отримуємо, коли бажання здійснюється, як гадаєш?
Дуже багато енергії та радість.
Правильно, радість, бо те, що мріяли, стало реальністю, да? І вдячність собі, іншим і світу за те, що це створили, ну, те, що це відбулося, да, то дає таку віру, натхнення в себе, розуміння, що ти на все здатний вплинути і отримати все, що ти хочеш в своєму житті. Тому да, натхнення і хотіти мріяти ще. Да? Тобто це нас кожного разу, коли бажання здійснюється, навіть маленьке-маленьке, да? То ти такий, все, я точно знаю, моє велике бажання точно колись здійсниться. Да? І насправді так в мене і сталося. Я в дитинстві, прям в дитинстві, дитинстві мріяла жити біля моря. І тільки в 38 років в мене здійснилося це бажання. Ну, тобто, знаєш, ти вже й забув, що бажав, а потім з часом це бажання здійснилося. Тож, якщо вірити, то воно обов'язково збудеться. Питання лише в часі. Із речей, які я хочу, да? Наприклад, я хочу iPhone, як би це не звучало вже забито, да? Так, що ще? Нову кофтинку. Ти що хочеш?
Сейчас напишу і покажу.
Давай. Поїздку на відпочинок. Угу. Так. Що ще? Хочу ящик хурми. <laughs> У мене мама покупала на базі в Херсоні такі хурму ящиками. Вона там привозилася, вже була така трошечки. Ну, ми з тобою переходимо зараз до одного найбільшого і найсильнішого бажання, який в тебе є. Значить, що я пропоную? По-перше, візьми листочок, можна А4, можна половинку, як бажаєш. Давай.
Подивимось зараз. І візьми якогось іншого кольору папір або щось таке. І ми з тобою зараз напишемо, зараз я тут невеличкий шматочок і відріж приблизно ось такої форми папірець. Зараз ми на ньому пишемо своє бажання. От я хочу iPhone. Ай. <laughs> Боже, я не знаю, як він пишеться. Я намалюю яблуко. Отже ж, дожилися. Став собі.
Вітамін С.
Слово «хочу» прибирай. Це просто ось бажання без «хочу». Хочу можна все життя хотіти. А ми вже це майже маємо. Прям таке, знаєш, нам це треба. Це не прошу, а це нам надо. Треба прямо зараз. Угу. Все, скручуємо. Можна взяти якусь... Угу. Добре, в мене є ось така ниточка, ти можеш чим завгодно знайти щось, що в тебе є для цього. Можна вірьовочкою, ниточкою, можна скотчиком, тим, що є. Вірьовочка, звісно, гарно виглядає. Так, тепер ми його зав'язуємо і трошечки відкладаємо збоку. Отак. Тепер беремо альбомний листочок. Я візьму половиночку. Листочком лежати. Ось тут малюємо напівколо. Далі дві прямі вгору. Далі звуження до середини, таке закруглення. І ось таке горлишко вгору. Встигай.
Це що?
Так. Ну що, що скажеш? Поїхали далі?
Мені треба домалювати тут.
Ага. В тебе на якому етапі?
Так, вот.
Угу. Так, ось тут трошки більше горлишко робимо, теж трошечки напівколо. Тут не пряма лінія, а ось таке напівколо. І повторюємо таке саме напівколо трошки вище. І робимо таке невеличке ось тут закруглення. І зараз домальовуємо іншого кольору пробку. Зробимо її двох відтіночків. Жовтого і коричневим обведемо.
Така жовта.
Я знайшов мілки.
Є, це клас. Так, і трошечки обведемо коричневим. Ось тут овальчик такий і по формі. Так. Ось тут намалюємо пісочок.
Бутилочка в мене буде фіолетова.
Класно. У тебе теж воскові мілочки?
Майже.
Да, клас. Угу. Так, замальовуємо жовтеньким. І далі беремо оранжевий колір і промальовуємо оранжевим кольором або коричневим можна ось тут тіньку для бутилочки. Повністю. А! Щось в мене багато сили. Так, і місцями домальовуємо такі точечки, піщинки, як від пісочку, да? Так. Далі переходимо на море. Море зробимо таке, трошки навіть фіолетове місцями. Ось такі лінії промалюємо. Одну лінію, другу ось тут лінію. І такі барашики зараз їх намалюємо. Як закручуються волни, да? Наприклад, ось тут ось такі завертушки прямо ось так промалюємо раз. І наступне два. І думаємо про своє бажання, як воно припливе до адресата і виконається наше бажання. А взагалі секрет цього малюночку в тому, що, по-перше, ми про це думаємо. Якщо ми про це думаємо, то це вже є в нашому житті. І якщо домалювати, зараз ще чайок домалюємо. Ось так. Можна ще ось такими розфарбувати елементами.
Угу. Трошки додамо зараз на нашу пляшку ось тут також такого елементу, як дно пляшечки, ось тут напівколо малюємо. І трошечки додаємо ось тут такого відблиску. Можна біленьким, але в мене біленького нема, тому коричневим. Так? Або можна якимось таким рожевим прикольним кольором. Ну, тобто обери якийсь відтіночок, такий світленький. О, в мене є такий класний колір. Ось як відблиск на скла на пляшці. Ось тут трошечки замалюємо коричневих камінчика. І давай спробуємо ракушку ще намалювати таку. Ось таку ракушку. 2, 3. Ось так. Так. У мене є скотчик двойний. Ти можеш клеєм. Беремо нашу записочку.
У мене лак.
Що в тебе є?
У мене клей як лак.
Ось наша робота з тобою готова. І тепер її можна приклеїти на якесь видне місце і дивитися, як можна частіше на свою роботу. Клас! Бажання забажали. Листа написали. І тепер наше завдання кожного дня, дивлячись на свій малюночок, уявляти, як нам смачно їсти мандарини і як нам класно користуватися своїм новим класним айфончиком. Клацати на кнопочки, фоткати.
Став лайк, пиши коментарі, підписуйся на канал. Всі посилання знайдеш під відео, а я бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій.
Краса? Можна якось ще додати кольорів, якихось ліній, кружечків. Доробити роботу так, щоб тобі подобалось. Одна із головних задач цього малюнку – малюночок повинен тобі дуже подобатися, щоб ти, коли на нього дивився, воно визивало в тебе задоволення. О, ось так мені подобається. Прям рожевий колір в задоволення. Який в тебе колір задоволення? Якого